Розслідування проводилось Національною поліцією, слідчим управлінням, супровід здійснює Служба безпеки, нагляд здійснює прокуратура області. Було проведено багато обшуків, затримано троє осіб в порядку двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. Вони взяті під варту. Вчора керівник фінансової установи був випущений під заставу п'ять мільйонів гри-, тисяч, п'ять мільйонів гривень. Визначених, застава була визначена судом. На сьогоднішній день він перебуває в Києві. Зараз проводяться заходи по фіксації електронного засобу контролю для того, щоб ми могли контролювати його пересування. Два інших підозрюваних знаходяться під вартою. Два з половиною мільйона і мільйон гривень, визначених заставою, поки що не внесені. За останні два дні поступило близько двадцяти заяв від громадян, які також були обдурені цією шайкою. Ми е, готувалися до реалізації досить значний термін, приблизно місяць часу. Не могли реалізуватися, тому що нам треба було, щоб всі три учасника піраміди були, організатори цієї піраміди, три злочинці були одночасно в Україні. Получалось так, що одного немає, один поїхав. Ми вже, слава Богу, знайшли той момент для того, щоб можна було всіх трьох затримати, щоб не було потім питань, що когось випустили, когось не випустили, хтось лишився за кордоном. Спрацювали, слава Богу, знайшли сили і Служба безпеки України, ми надали свою допомогу, яку можна було надати. Було проведено ряд обшуків в місті Києві, в місті Хмельницькому, по місцях прож-, по місцях проживання, е, злочинців. Вилучено значні суми коштів, вилучено автомобілі, визн-, вилучено банківські картки. На всі рахунки.